Всім привіт! Сьогодні я була з мамою і Артемом в Тафелі, і нам дали ось такі рюкзачки. І, по... і Артем уже свій розкрив, а я хочу вам показати. Тут е, ну, багато чого. Так, спочатку я велике зараз вийму. Ну, отак. Отаке лего тут. Зараз зараз відкрию.
Давай покажешь в следующем видео.
Угу.
Покажешь там дальше.
Да. Так. Дальше тут така лінійка. Шальпиця. Мгм. Ну, дальше це мені дали там. Там дали.
Потім покажеш.
Угу. Так, отаке. Фломастери. Книжечка така. Чи що це? Про щенячий патруль. Таке. Потім, потім е, ось таке. Ну, таке.
Книжечка.
Е, ну так. Потім ось такий зошит в клітинку. Потім ось таке. Потім отака м'якенька ігрушечка, курочка. Хм. Потім стирачка ще одна. Потім е, ось таке.
Смаколик.
Так. Смаколик. І ось таке кіндер. Все, це все. Ну і це все. Це нам дали. Ось це все було в рюкзаку безкоштовно. А ось це е, я розпакую в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, будемо все дивитись е, з вами. Бувайте!
Чус!
Чіз!